Друзі, всім вітання! <clears throat> Я Тарас Мільчаковський. Давненько ми з вами так не виходили в ефірчик, не говорили, а все через що? Через те, що от світла нема, бачите, е, трошки от такі от незручності, то зв'язку нема, то з інтернетом проблема. Все через одних нелюдів, через проклятих і забутих Богом людей москалів. Через москалоту, друзі, але ми їх переможемо, знищимо, викорінимо до останнього кацапа. Це мови нема, бо в нас є надійні хлопці з наших Збройних сил, друзі. А цей тиждень, друзі, взагалі е, хочу розпочати з такої приємної новини, що цей тиждень в Україні приходить під знаком, під такою ознакою толерантності та підтримки людей з інвалідністю. Тому що третього грудня відзначається, підкреслюю, не святкується для деяких недолугих чиновників, які кажуть, оце свято, та яке то нафіг свято, слухайте. Це є просто день людей з інвалідністю, день нагадування про таких людей, як я, як ми, про людей, які силою свого духу дають приклад ще іншим людям. Це, наприклад, я кажу, так як про мене говорять, жити і не опускати руки. Так, інвалідів є багато, різних категорій, є загального захворювання, є такі інваліди, які просто десь там купили дійсно собі ту справку, і такі дійсно. Але ми зараз робимо акцент на людей з інвалідністю першої групи та другої, і, і саме першої групи, ті, які потребують постійного догляду та е, постійного спостереження. Люди одинокі, люди, які не можуть себе обслуговувати і так далі. Люди з вадами зору, люди на колясках, на візках, люди з ментальними порушеннями та е, люди з Д Ц П. Ось хочеться звернутися до всіх громад, конкретно до Моршинської громади, що ви дали доручення е, своїм старостам, що вони відвідали таких людей, інвалідів першої групи конкретно, поцікавилися, що їм треба, скільки таких людей є на вашій ділянці. Відвідайте, шановні профільні чиновники, чиновники соціального захисту, і будете мати комунікацію з такими людьми. Бо повірте мені, ми йдемо до Європи, в Європі кожен день чиновник для таких людей є другом і спілкується з людьми по їхній потребі, а в нас чомусь тільки у цей такий е, злощасний день. Тому, друзі, давайте будемо дійсно наближати себе до Європи не словами, а ділами. Підіть, підніміть одне місце з крісла, шановні чиновники, і завітайте в гості до людей з інвалідністю, до тих потребуючих людей. Так що, друзі, а ми будемо цього тижня робити багато заходів. Про все дізнається, підписуйтеся. Facebook, YouTube, Instagram. Все буде Україна!